В Україні п'ятнадцята година і до вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо» у студії для вас працює Ірина Коваль. Просто зараз про найголовніше. Троє людей загинули через коротке замикання на Черкащині. У селі Деренковець через проблеми у мережі загорілась ванна, загорілась кімната житлового будинку. На згарищі рятувальники знайшли тіла подружжя. У місті Сміла жінка загинула через необережність при експлуатації електропобутових приладів, розповіли у Державній службі з надзвичайних ситуацій. І російські терористи атакували з артилерії громадський транспорт у Корабельному районі Херсона. У салоні автобуса, який належить приватному підприємству-перевізнику, були пасажири. Четверо з них постраждали, їх ушпиталили, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Крім того, через обстріли у місті сталося дві пожежі. Окупанти влучили в житловий будинок. Там зайнялись зруйновані конструкції. В іншій оселі пошкоджені двері. Рятувальники деблокували власницю будинку. Також до лікарні звернулись двоє постраждалих унаслідок вчорашньої атаки у Широкій Балці. Чоловік та жінка дістали вибухові травми та уламкові поранення. І тепер уже офіційно українські ракети-дрони «Магура» знищили у Чорному морі біля узбережжя Криму два ворожих гелікоптери Мі вісім, підтвердило Головне управління розвідки Міністерства оборони. А напередодні про це написали пропагандистські ЗМІ. У ГУР уточнили, що екіпажі ворожих бортів також ліквідовані. Операцію провели спецпризначенці підрозділу ГРУП тринадцять. Ще один російський вертоліт був підбитий, але зміг приземлитися, однак він суттєво пошкоджений. Окупанти не йдуть у лобовий штурм Покровська, а намагаються обійти та оточити його, заявив речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Тригуб. За його словами, боїв в місті зараз немає, але Росія накопичує ресурси. Втім, наразі ворог зосередився на сусідніх Часовому Ярі і Кураховому. Трегубов зазначає, що Покровський напрямок нині залишається найгарячішим. Лише за перше січня сили оборони зупинили тридцять вісім штурмів. Місто без світла і газу, але станом на грудень, за даними обласної військової адміністрації, у місті залишається одинадцять тисяч жителів, зокрема двадцять сім дітей. Національна спілка письменників України організувала толоку для розбирання завалів свого пошкодженого приміщення. Історична споруда постраждала у новорічну ніч через атаку російських дронів. На місці перебувала наша кореспондентка Наталя Стареправо, і вона зараз з нами наживо. Наталю, я тебе вітаю і чекаю від тебе подробиць.
Вітаю, Ірину, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Так, вчора у новорічну ніч практично постраждала пам'ятка архітектури, доволі така, як її називають, перлина всієї України, відома як будівля Лібермана, ще побудована тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, останні п'ятдесят років там перебувала спілка національних письменників України. І що ж, через російську дронову атаку вона постраждала. Як нам пояснив пан голова цієї спілки, пан Михайло, що його на місці вчора не було. У новорічний день він святкував разом зі своєю родиною, дізнався вже згодом, чимдуж приїхав на місце, аби подивитися, що ж сталося з будівлею, що сталося з майном Національної спілки письменників. Сьогодні ж оголосили самі ж письменники толоку, аби розібрати теж те все руйнування, розібрати сміття. Доєдналося п'ятдесят, понад п'ятдесят людей. Це також і самі ж письменники, учасники спілки, це і небайдужі кияни, це і комунальники, і просто за лічені години вони зібрали, вивезли усе сміття. Тож знаємо, що практично не залишилося жодного розбитого вікна. Постраждав як зовнішній фасад, так і внутрішня частина. Вчора вже на місці була комісія, яка склала, описала все те руйнування, збитки, саме, саму ж оцінку, те, скільки коштуватиме відновлення будинку. Дізнаю, дізнаємося ми згодом, оскільки це все потрібно оцінити. Утім, зараз пропоную послухати слова пана Михайла, який е, згадав те, що проситиме допомоги як в держави, так і е, в київської влади, аби е, так і в, до, до меценатів, аби разом долучилися до відбудови маєтку. Тож послухаймо його.
Сподіваємось, що буде також підтримка з боку держави. Також ми готуємо звернення сьогодні, будемо звертатися до Київського міського голови Віталія Кличка, відповідно з проханням про сприяння, тому що цей будинок потребує, звичайно, капітального ремонту і капітальної реконструкції. Те, що ми зараз зробили і зробимо своїми власними силами, ми оголосимо збір коштів. Будемо збирати самі письменники, і хтось долучиться, можливо, з меценатів, можливо, хтось, із, хто захоче допомогти.
Так, от свого часу в ці, цьому приміщенні а, працювали відомі письменники, такі як Андрій Малишко, Володимир Сосюра, Олесь Гончар, і які а, ця будівля практично пережила страшні часи, пережила Другу світову війну, але ж бачимо, що російський окупант не, не дає зберегти нашу спадщину, не дає зберегти е, українську культуру. Тож нагадаю, що в новорічну ніч російські дрони атакували столицю. Через це загинули дві людини, серед них науковець Ігор Зима та його дружина. Висловлюємо співчуття. Ось такі новини на цю мить. Іро, тобі слово.
Дякую тобі, Наталя. Це була наша кореспондентка Наталя Стареправо. І, нагадаю, розповідала про те, що Національна спілка письменників України першого січня е, зазнала значних ушкоджень е, внаслідок того, що росіяни здійснили запуск шахедів і вони пошкодили Національну спілку письменників. Ми рухаємося далі і коригував ракетні удари ворога по Буковині. У Чернігівській області суд ув'язнив на п'ятнадцять років тридцятишестирічного зрадника. Чоловік сам вийшов на зв'язок з окупантами та запропонував свою допомогу. Намагався передати агресору координати місцевих складів із паливно-мастильними матеріалами, а також виправдовував агресію Росії проти України, повідомили в Службі безпеки України. Затримали зрадника у червні минулого року у його помешканні. Допомагали ухилитись від призову у Києві. Перед судом постануть група лікарів та три посередники. За матеріалами справи директор комунальної клініки разом з іншими медичними працівниками допомагав військовозобов'язаним отримати документи про непридатність до служби. За це брали від п'яти до восьми тисяч доларів. Підозрюваним загрожує до дев'яти років ув'язнення, повідомили в міській прокуратурі. Також судитимуть шістьох військовозобов'язаних чоловіків, які скористались послугами ділків. Дякую всім, хто підтримує наші Збройні сили та донатить. Наш великий збір триває і наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще шість мавіків для тридцятої окремої механізованої бригади, які воюють на Бахмутському напрямку, та дві автівки для двісті десятого окремого штурмового батальйону. Наша ціль – три мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо понад двісті дев'яносто тисяч. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся до збору і підтримайте тих, хто береже наш спокій.
Віднині військовослужбовці зможуть звільнитися зі служби у випадку втрати чи зникнення безвісти брата або сестри. Відповідний закон підписав Володимир Зеленський. Також президент підтримав відстрочку від призову для бійців, хто втратив близьких родичів. Україна підлаштує програму «Зерно з України» для співпраці із адміністрацією Сирії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді глави ем зе ес Андрія Сибіги і міністра аграрної політики Віталія Коваля щодо їхнього візиту у Сирію. Зеленський додав, що Київ комунікуватиме із країнами Є С та Сполученими Штатами, щоб підтримка цієї країни була максимально ефективною. На кордоні з Польщею вже немає черг. Нині у жодному з пунктів пропуску на Львівщині не фіксують скупчень, заявили в Держприкордонслужбі. Однак у відомстві додали, що потік транспорту може зрости в перший тиждень року. Нагадаю, наприкінці грудня прикордонники зафіксували рекордний пасажиропотік. Тоді за добу кордон перетнули сто п'ятдесят тисяч українців. І такими були новини на цей час. Більше можете прочитати на нашому сайті Еспресо ті ві. Також підпишіться на нас у соціальних мережах. Ми з вами побачимось вже о шістнадцятій, а далі Марта Оліярник та Антін Борковський.